Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні ми з вами поговоримо про Chromebook CM14 від компанії Asus. Чим цікавий цей пристрій? В першу чергу він працює на операційній системі Chrome OS. Інша його фішка в тому, що він побудований на процесорі від компанії MediaTek. Насправді я ще не тестував ніяких хромбуків, і мені дійсно цікаво, як працює цей ноутбук, що він може запропонувати і які завдання він може виконати. Оскільки це вкрай важливо, коли ви шукаєте робочу машину для яких завдань, для виконання, для того, щоб цей пристрій справлявся з вашими завданнями. Тому сьогодні я детально його протестую і розповім вам свою думку про нього. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Я впевнений, точно буде цікаво. Ну і звичайно, друзі, не забувайте підтримувати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Для початку розберемось, що ж таке Chromebook. Це лептоп, який працює на операційній системі Chrome OS, розроблений компанією Google ще 10 років тому. Основною особливістю Chromebookів є те, що вони побудовані навколо веб-орієнтованої інфраструктури. Це означає, що більшість програм, що запускаються на Chromebookах, працюють в онлайн-режимі, використовуючи веб-браузер Google Chrome та веб-застосунки. Chromebookи зазвичай мають невеликий об'єм вбудованої пам'яті, але вони зручні для користувачів, які в основному працюють з інтернетом, веб-програмами та хмарними сервісами.
Загалом візуально це той самий ноутбук, тільки з іншою операційною системою.
Asus Chromebook CM14 – це представник класичних моделей від Asus. Із стильним та практичним дизайном, виконана модель у сірому кольорі завдяки своїм компактним розмірам і легкій конструкції з вагою всього 1,4 кг, він стає ідеальним компаньйоном для тих, хто завжди в русі. До речі, кришка в нього відкривається на 180 градусів. Що стосується портів, Chromebook оснащений всім необхідним. Він має один порт USB 3.2 Gen 1 Type-A, два порти USB 3.2 Gen 1 Type-C, які підтримують виведення зображення та живлення, а також комбінований аудіороз'єм 3,5 мм та слот для карти пам'яті microSD.
Загалом по роз'ємах я можу сказати відверто, тут є все, що потрібно для більшості користувачів. Єдине, що потрібно зауважити, що вбудована пам'ять тут на 64 ГБ, і це потрібно врахувати перед тим, як ви купуєте такий пристрій.
Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка Вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Важливий аспект для багатьох користувачів – це захист від вологи та міцність ноутбука. Клавіатура отримала невеликий захист від вологи, тож можна працювати з ним у різних умовах. Крім того, Chromebook протестовано на міцність згідно з американським військово-промисловим стандартом MIL STD 810H. Над цією моделлю було проведено безліч тестів, які гарантують надійність та міцність моделі. Роз'єми витримують понад 5000 циклів підключення та відключення різних пристроїв. Також був проведений тест на здавлювання, під час якого кришка Chromebook витримала 25 кг без пошкодження дисплея.
Щодо якості виготовлення цього ноутбука, я точно впевнений, що тут все дійсно круто, оскільки компанія ASUS займається ноутбуками вже не перший рік, і до їхніх моделей у мене претензій ніколи не виникало.
З цікавого також ноутбук отримав ASUS Antimicrobial Guard. Це покриття, яке розташоване на топ-кейсі, тобто на тій частині, де розташована клавіатура, тачпад і робоча панель. Це покриття має спеціальні властивості, завдяки яким воно здатне пригнічувати ріст бактерій протягом 24 годин на 99%, як показали результати проведених досліджень. Ця особливість може бути дуже корисною, оскільки клавіатура та тачпад часто стають місцем для накопичення бактерій та мікробів, особливо при використанні у громадських місцях або у групових просторах.
Зараз компанія ASUS часто в ноутбуках використовує покриття, спеціальне покриття від бактерій. На мою думку, рішення непогане, але як воно працює на ділі, це все, звичайно, потрібно протестувати в якійсь лабораторії і вияснити, чи реально ця річ працює.
Тож Asus Chromebook CM14 – це компактність та ергономічність, а також є привабливим вибором для тих, хто шукає надійний та зручний ноутбук для щоденного використання. Розмір дисплея цього Chromebook становить 14 дюймів, роздільна здатність Full HD 1920 на 1080, формат екрану 16:9. Дисплей використовує технологію TN з антивідблисковим покриттям, що допомагає зменшити відблиск і покращити видимість. Світлодіодне підсвічування дозволяє рівномірно розподілити світло по всій площині екрану. Яскравість складає 220 канделів на метр квадратний, що забезпечує чітке відображення навіть у яскраво освітлених приміщеннях, але не на прямих сонячних променях. Кольорова гама NTSC складає 45%, що не такий вже й великий показник.
Загалом по дисплею у мене претензій ніяких немає, він відтворює хорошу якісну картинку, і я впевнений, для тих завдань, яких створений цей ноутбук, цього дисплея повністю буде достатньо.
Процесор в ньому восьмиядерний Mediatek Kompanio 520 з тактовою частотою 2,0 ГГц. Цей процесор має кеш-пам'ять об'ємом 1 МБ, можливість роботи на високій частоті до 2,0 ГГц. Це енергоефективний процесор, якого цілком вистачить для виконання офісних задач. Також Chromebook отримав відеокарту ARM Mali G52 MC2, що забезпечує якісне відтворення графіки та обробку відео. Щодо пам'яті, 4 ГБ LPDDR4X інтегрованої оперативної пам'яті, також встановлено модуль eMMC об'ємом 64 ГБ.
Як пам'ятаєте, є слот для карти пам'яті. Також Chromebook оснащений бездротовим засобом зв'язку, включаючи Wi-Fi 6 з підтримкою двох діапазонів Dual Band у конфігурації 2х2 та має вбудований модуль Bluetooth версії 5.3. Також тут є вбудований динамік, гучності якого вистачить для комфортної роботи та перегляду відео. І, до речі, також непоганий вбудований мікрофон. Тож тут не забули пропрацювати й веб-камеру. Вона має роздільну здатність 720p HD та захисну шторку. Це все стандартно, але варто відзначити функцію Face AI, яка автоматично відстежує положення обличчя під час використання веб-камери. Ця функція регулює освітлення відповідно до яскравості навколишнього середовища, що забезпечує оптимальну якість зображення під час відеодзвінків.
Звичайно, цей ноутбук створений для роботи, і час від часу ви точно будете використовувати веб-камеру, яка тут, до речі, встановлена також доволі таки непогано. Не найкраща на ринку, але якістю, я впевнений, ви будете задоволені.
Тест запису на фронтальну камеру. Зараз ви можете поглянути на якість запису, а також поглянути на якість запису мікрофона. Ось така ситуація по фронтальній камері. Це відкриває безліч можливостей для використання ноутбука відразу декільком людям, адже кожен виходить в свою пошту і має всі свої застосунки, нотатки і так далі під рукою для роботи. Це особливо зручно у форматі Grab Go, коли робітники беруть ноутбук лише для певних задач або для співробітників в компаніях зі змінним графіком роботи. У ноутбуці ви маєте доступ до Google Play, а значить, ви можете завантажувати потрібні Android-програми для роботи, розваг, ігор і творчості, розширюючи можливість свого Chromebook. Але це ще не все. Купуючи Asus Chromebook CM14, ви отримуєте 12-місячну підписку на хмарний сервіс Google One. Ця підписка включає 100 ГБ сховища на Google Диску, Gmail і Google Фото. І це можна використовувати у рамках одного сімейного плану разом з вашими близькими. А щодо автономності, Asus Chromebook CM14 може працювати без підключення до джерела живлення до 15 годин. Це супер результат.
На мою думку, Asus Chromebook CM14 – це непогане рішення для своєї нішевої категорії, для якої саме він створювався. Тобто це невимогливі робочі завдання, навчання, користувачі, яким потрібен ноутбук саме для працювання в офісі, Excel, Word, створення таблиць, тобто де не задіюється велика потужність як процесора, так і відеокарти. Цей ноутбук має базові характеристики, яких повністю буде достатньо для таких завдань. Я впевнений, це непогане рішення, непогана операційна система, яку потрібно ще дослідити, розкрити її трішки, оскільки є деякі питання, наприклад, в мене до неї. Але я думаю, з часом, коли ноутбуків стане більше, через мої руки пройде більше моделей, я вже зможу зробити якийсь дійсно потрібний висновок по цій операційній системі і по типу таких ноутбуків. Наразі Ці завдання, під які створений цей ноутбук, він з ними справляється без проблем. Якщо ви, друзі, використовували хоча б раз в своєму житті хромбуки на операційній системі Chrome OS, я думаю, що це дійсно цікаве рішення. Напишіть про це в коментарях під цим оглядом. Звичайно, друзі, не забувайте тиснути на лайк під цим відео, підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.